Класична зима цього року додала роботи комунальникам Чернігів. Останні кілька років пишається тим, як прибирають місто зокрема, розчищають від снігу проте нині на темпи прибирання впливає зменшення кількості техніки. Порівнюючи з періодом до повномасштабного вторгнення йшлося під час наради в муніципалітеті. Зараз у нас працює щодня, виходить 8-10 мазів. Було, ну 10 було, мазів зміну ден було десять вечірню. Правильно? Було п'ятнадцять на третину більше. Ну це ж об'єктивно. Ми ще і повільніше прибираємо, тому що третина мазів або в зсу, або була знищена прильотом, який був на територію підприємства. І ми ж не купили їх замість зруйнованих. Зараз працює 8 тракторів, працювало 14 тракторів. Комунальники, орієнтуючись на зміну погодних умов, працюють над тим, аби дороги та пішохідні зони міста вчасно були почищені. Окрім знищених машин під час активних бойових дій, частина вилучена на потреби ЗСУ. До того ж, багато працівників комунальних підприємств нині мобілізовані до сил оборони. І це впливає на швидкість прибирання часто і якість. Бо для багатьох трактористів чи водіїв снігопади цього року були першими за кермом спеціалізованої техніки. Містян просять з розумінням до цього поставитися. ВО «Міського голови подякував всім комунальникам за сумлінну роботу в складний час.